Дощику ніби вже нема. Що ж, можна, значить, мені вже йти на городи. Візьмемо мотику і давайте підзорну трубу. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні ми будемо прибирати на моїх городах. Щось давно я до них не заходив. Так, щоб по-справжньому поприбирати. Тому треба буде сьогодні поприбирати. У мене ніс трошки закладений, бо я трошки хворий. Але на городах все одно треба працювати. Тому зараз оту морквочку позбираємо. Так, і сюди висадимо назад. Ось так має бути нормально. І тут так, також. Ось так по красоті все висадили. Тепер давайте ще ось тут. Але дивіться, яка в мене труба є підзорна. Можемо розглядати навіть найменші паростки. Дивіться, яка Ой, це що таке? Що за двері? А, напевно, собі сусід зробив гараж чи що? Стоп, але ж сусіда нема, він поїхав в місто. А, ну, може, приїхав, зараз треба буде до нього зайти, постукати, знаєте, провірити, може він вже вернувся, може щось купив мені, може тортиком поділиться. У нього як-не-як сьогодні має бути день народження, ну, тут треба буде провірити. Так, сюди вже посадили морквочку. О, тут картопелька росте, так, ну давайте, значить, знову посадимо, хай буде тут картопелька рости. Сюди морквочка, а тут картопелька хай росте, я не знаю, хай буде так. Так, і ось тут картопелька. Ось так. Що швиденько засаджуємо. Чик-чик-чик-чик-чик. Бо я хочу в гості піти до свого друга. Так. І підемо поставимо, напевно, картопельку і морквочку в скриньку, напевно. Сюди закинемо, я думаю, хай тут лежить. А трубу з собою візьмемо. Давайте. Підемо глянемо, що там. О, двері відкриті. О, а тут дірка. А сусіда нема. А десь сусід? Кудись пішов, він нашу дирку в підлозі зробив, альо. Щоб ті двері відкривати чи що? А ну давайте глянемо, що там в нього в підвалі. Чи це не підвал, я не знаю. Давайте провіримо, заодно того залатаємо дірку йому. О, все. Так, наш він завалив вхід ще й сюди. О, якесь світло ще й в нього погане. Знаєте, таке якісь факели не файно. Йо, пересете. Гробик? Може собі він на похорони купив гробик. Ну, я не знаю, на що. Може то він... Ні, стоп. А якщо реально, то він... Ні, щось не дуже. О, а це на що тут стоїть? Ну, якось по-дебільному, ну гаразд. А що в скриньці?
Два незеритові серпи. О, ось таку штучку я знаю і... А на що все? Чекайте. А на що йому то це все? От, ну, гаразд, незеритові серпи, може він траву буде кусити. Але на що йому ось ці золоті блоки. Ще й плюс з золотим тим, ну, як воно... Ой, блін, я зайвий блок поставив. То має бути, по суті, ось так, ось якось. Хай буде так. І сюди ще один має стояти. І зверху факел. Типу виклик того, як його звати? Херобріна, ну, я не думаю, що такий... Стоп. Я не думаю, що таким би промишляв мій сусід, але я думаю, що міг би хтось інший. І це досить погано, бо якщо хтось може інший, значить хтось може інший. Плюс тут гріб. Ну, знаєте, не буду ні на що накликати або ще щось, але мені щось цей гріб не подобається. По-моєму, тут хтось похований. А давайте, до речі, візьмемо серп, провіримо, як він взагалі працює. Потім поставимо. А там щось є. Так, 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 от так, думаю, нормально. Тепер я зрозумів, на що тут поставили фен. Хоча все одно якось тупо. Але, не, ну, хай буде. Може, то треба так. Ну, я поки що не бачу тексту на цій грибниці. Але якщо приглядітися, видно, що він зроблений з каменю. Можна, звичайно, розкопати ту могилу, але я щось не сильно хочу, після того, як я там побачив, ну, як би сказати, скелет. Та, скелета побачив. А ось це взагалі, ну я можу під лупою прям його розглядати, дивіться, ось так. То, що в мене трошки воно багується, як бачите. Не знаю, чого так. А ну, чекайте, давайте ззаді ще переглянемо його. Може ззаді щось нам... Ні, ззаді також нічого не написано. Це не дуже добре. Ні, той скелет далі там. Давайте ліпше закриємо, так просто сильніше закриємо. Закопаємо прям. Ось так, думаю, нормально має бути. Так, ну, що тут? Як бачите, що тут? Що тут ніякого тексту... Ой-йо! А, я настрашився. Що тут ніякого тексту немає. От взагалі, бачите? Значить, я не знаю, хто тут похований, а може не похований, може це просто пам'ятник хтось собі приніс, може хтось продає, хоча хто продає... Хто продавав би тут пам'ятники? Ну, гаразд, в мене ще є ось така штучка, давайте глянемо, що тут таке.
Це, по суті, як я вмію читати, портал в пекло. Так. Ого. Ого. А, ні, тут два тільки види. Один такий дракоша і другий якийсь непонятний. Я його щось не можу розглядіти гарно. Ну, цей видно, що якісь очі змії. Ну, коротше, цей більш замітний. Я хочу цей його попробувати побудувати, ну, бо він такий менш замітний, я не розумію, як він виглядає сильно, тому я зараз хочу його попробувати побудувати, хоч то не моє, але хай буде, бо, думаю, сусід мій не буде сильно ображати. Давайте ще, до речі, ні, сусід ще не прийшов. Та, не прийшов він? Ні, не прийшов мій сусід. Яка класна твоя штука, і, до речі, як того працює? Йо! А серп нефігова штука, я цікаво, а нею можна? Чекайте, у мене питання є. А, ні, воно швидко збирає, але воно цей. Ну, не... Я думав просто, що воно ще... Це як воно робить? Воно зразу все збирає, воно не все збирає. Ну, окей, нормально, хай буде. Так, і це якесь, типу, дерево. Ой, йо! А що в нього очі зроблені, до речі, якийсь такий прикольний колір очей. Ну, зовні він виглядає непогано, якщо чесно. Такі всякі фонарики, всяка всячина, особливо шейдерами, думаю, буде взагалі дуже класно виглядати. То, що в мене шейдери не включені, бо я не можу включити шейдери. Ну, я не думаю, що мій комп'ютер витримає шейдери. Чекайте, а з чого очі зроблені? А-а-а! Єма там геніальна структура очей, дивіться. Якщо хтось захоче зробити злісні очі, то така штучка, така штучка і така штучка. Капець. Треба було ще таке придумати. А ось і портальчик. О, тут зразу є цей кресало. Воу. Отут такий входик, типу, можна заховатися навіть. Чук-ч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 ук. Все, можна хованки навіть тут грати. І давайте візьмемо кресало, просто... Ну, ні, давайте запалювати не будемо. Так, а там... О, а там ще щось є. Такий, типу, міні, як би то назвати? Міні... Експлуатація, чи як, я не знаю, як це назвати, але, ну, з вигляду він навіть, по-моєму, якщо так, то на фотці такий собі, але отак вживу, ну, гарно виглядає, гарно. Ще б трошки шейдерів підключити, і нічку, і взагалі просто бомба, бомба, фантастик, бомба, бомба. Ой, не бомба, не бомба. А, так, і... Стоп. Я ж так і не зрозумів, хто то все зробив. Хоч це під домом його сусіда, але мого сусіда просто-напросто нема. Ну, я думаю, що це зробив якийсь... Цього.
Баклан, та баклан, чи як він називається. Ліпше давайте її ліпше то закриємо, та візьмемо зараз ось звідси травичку, трошки землі. І отак, хай буде так. Я сильно закривати не хочу. Просто по мінімуму закриємо і тут також. Ось, ось, все. Тепер навіть не провалишся. Дивіться, я стрибаю, а воно не провалюється. Бачите, бачите? От, гляньте, гляньте, бачите, збоку, збоку. О, не провалюється, значить, все буде надійно стояти. Так, що ж, і в такому випадку можна навіть цей. Ну, забрати собі це золото. Бо якщо. Ні, якщо мій сусід щось скаже мені, то я віддам йому золото, але якщо він навіть не знає, що в нього є таке під будинком, ну нащо йому то казати, правильно? Так, ну, напевно, я буду закінчувати свій відеоролик, бо нема сенсу далі продовжити, бо просто нема мого сусіда, а в нього під будинком якась штука. Не забувайте донатити на ЗСУ, з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па! Що за баклани? Йой-йой-йой. Так, треба тільки того забрати, а то ще зараз реально Херобріна викличу.